Сторінка сто дев'яносто сім. Рефлексуємо щодо теми «Моделюємо фізичні та хімічні явища». Поверніться на початок розділу та прочитайте перелік того, що ви мали дізнатися. Сторінка сто шістдесят п'ять. Визначте, про що ви дізналися, а про що треба пошукати інформацію. І чому маса золи менша за масу дров. Поділіться своїми думками та враженнями від вивченого з однокласниками та однокласницями. Проаналізуйте асоціативний кущ до розділу чотири, який створили для вас автори на сторінці двісті. Чи всі поняття та пояснення вам зрозумілі? Що б ви хотіли додати? Намалюйте свій асоціативний кущ за наведеним матеріалом. Хімічні реакції в природі. Рослини – це фабрики, у яких сировиною є вуглекислий газ і вода з ґрунту, а сонце надає енергію. Усе це потрібно рослинам, щоб здійснити хімічні реакції, фотосинтез та створити цукор, глюкозу, необхідний їм для розвитку. А побічний продукт фотосинтезу – кисень, потрапляє в повітря, яке ми дихаємо. Гниття – хімічне явище, що відбувається за участі мікроорганізмів, бактерій і грибів. Цей процес підтримує баланс речовин у природі, адже ніщо не втрачається марно. Ферментація або бродіння – це кулінарний майстер-клас у мікроскопічному світі, де кухарями є дріжджі та бактерії. За допомогою своїх ферментів вони перетворюють одні продукти, як от цукор, на інші речовини, приміром, спирт або молочну кислоту. Завдяки ферментації ми маємо сири, квашені овочі, хліб, йогурт, сметану, кефір, квас тощо. Деякі істоти – медузи, глибоководні риби та світляки – світяться в темряві. Біолюмінесценція – процес, що є результатом хімічних реакцій усередині організмів, під час яких виділяється світло. Хімічні явища в техніці. Хімічні явища згорання дають можливість запускати в космос ракети. Під час роботи двигуна утворюються шкідливі вихлопні гази. У вихлопній трубі розміщується спеціальний блок речовин, у якому дуже шкідливі речовини перетворюються на менш шкідливі – вуглекислий газ і азот. Хімічні реакції згорання пального використовують у двигунах бензинових або дизельних. Енергія, яка виділяється під час реакції згорання, перетворюється на механічну енергію руху автівки. Більшість металів одержують під час хімічних реакцій. На металургічних заводах працюють справжні хіміки, які перетворюють корисні копалини, руди на блискучі метали. Уявіть, що сховище енергії можна носити в кишені. Так, це батарейки і акумулятори. Усередині них відбуваються хімічні реакції, які стають джерелом електричного струму. Моделюємо фізичні та хімічні явища. Хімічні та фізичні явища. Хімічні явища – це процеси, під час яких одні речовини перетворюються на інші. Відмінності від фізичних явищ. Фізичні явища змінюють форму або стан речовини без зміни її хімічного складу. Умови перебігу хімічних реакцій. Контакт речовин іноді потребує нагрівання для ініціювання або прискорення реакцій.
Явища, що супроводжують хімічні реакції. Зміна кольору, запаху, смаку, як у випадку іржавіння заліза або бродіння виноградного соку, а також утворення, поглинання газу та утворення, зникнення осаду. Енергетичні зміни, виділення або поглинання теплоти, як під час горіння, закон збереження маси. Маса реагентів у хімічній реакції завжди дорівнює масі продуктів. Рівняння хімічних реакцій, речення хімічної мови, добирання коефіцієнтів, утілювання закону збереження маси.